Добрий вечір. двадцять третє березня. Я в Загребі, це столиця Хорватії. Зараз вечеріє, і ми з Растю вийшли на вечірню прогулку в центр міста Загреба. Пропонуємо вам погуляти в місті е, разом з нами і побачити те, що бачимо ми. Пішли? Будь ласка, Растя в образі. Растя в образі. Ну, ми в центрі Європи, нам треба бути в образі. <laughs> Дуже жарко, я думала, що вечір, що треба е, щось одягнути. Ну і як я одягнула? На футболку одягнула рубашку. Все, я вийшла, мені жарко, я не можу так йти. Е, я зняла, і вона в мене тільки що упала. Та я так. Так, пам'ятаєте, да, оці дві башні, ми тут були, вони на, на реставрації. Бачите цей храм на реставрації. Ми бачили, коли ходили на ринок з вами. І ось ми піднімались, от, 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 от так, <laughs> от так, по цій дорозі. А зараз ми підемо. Щось мені здається, я на щось наступаю, не можу зрозуміти на що. Бо я можу так свої речі тягнути по землі, по ним ходити. Так. Зараз ми йдемо на центральну площу, і з нею ми почнемо наш шлях. Шлях, підемо, будемо шукати старе місто. Я не розумію, як сонце світить. Начебто світе, а начебто на відео якось темно. Все на реставрації, все, все, всі будівлі такі красиві, вони всі закриті. Що ж, що ж таке? От дивіться. Закрите. Башні закриті. Отак ми тоді спускалися з ринку. Он. А, оцей фонтан. То я читала за нього, зараз я вам розповім. Е, якийсь, е, ну, назву його мандрівник. Мандрівник у дівчини, у якийсь попитав води, якось це було там в минулі роки. І вона йому е, загріб, загрібала воду, коли набирала, давала йому пити. І з того часу це місто називається Загреб. І на це місто, де був е, істочник води, цей, який вона загрібала, е, зараз тут фонтан. Ну, це така от історія про це місто. Але зараз нам треба сюди підійти і кинути монетку, як ми робимо завжди. Пішли.
Растя, иди сюда. Растюня, иди сюда. Мячик даю. Мала, пішли далі. Пішли. Ось ці ступеньки, де сходинки, де ми йшли на ринок. І, а тут продавали квіти внизу. А нам треба сюди. Це я так тільки що вирішила. На самому... Але я не знаю, куди нам. <laughs> Я просто вирішила, що нам сюди. Растя! Все, я десь, десь я дивилася, чи хтось мені казав, що треба от по цієї вуличці йти наверх. І ти будеш в старому місті. Пішли, Растя. Боже, яка я молодець, я знайшла цей шлях. Пішли зі мною. <laughs> Всі зі мною. І за Растею. Хто молодець? Растя? Растя, хто молодець? Молодець хто? Наталя молодець чи Растя молодець? Ми обидві молодці. Я одягнула рубашку, бо хотіла сфоткатися. Ну, я сфоткалася, але невдало. І це, мені так жарко ще наверх підніматися. Блін, треба десь зупинитися і її зняти, бо це неможливо. Я не знаю, як вони ходять тут в піджаках цих. Просто жара нереальна. <laughs> Не знаю. Добре, добре. Ну, Растюня, ти що перша, да? Піднялися на цю смотрову площадку. Майданчик, да, смотровий. Боже, я трошки, як сказати, мене настільки це вразило, що я просто прифігела. Я не знаю, я така, а, а. Боже, ну клас. Боже, бомба, яка бомба. Це бомба. А ось ще одна бомба.
Такий вид. Пішли трошки пройдемося. Це не Растя. Пригає, скаче по цим. Все, пішли, ми не можу отсюди відійти. Настільки я вражена цією красотою, що я не можу відійти. Просто стою, як цей, рот відкрила і дивлюся на це. Як? <laughs> Ну як так можна? Дуже прикро, що багато е, будівель на реставрації. От просто я не знаю, чому всі, всі старі будівлі на реставрації. Притом, я так розумію, що вони вже не перший рік на реставрації. Сувеніри. Бачите? О, така теж тут смотрова площадка, можна подивитися.
I posle toga su malo. Tako da da. A šta je? Ne, ima još jedan doktor, samo.
А, вот он. Цей <laughs> фунікульор, забула, як він називається. Ось ми шукали його, де він, бачите? М-м-м. Зрозуміло. Але ми підемо в старе місто, ще походимо там. Щось тут археологічне, вон. Археологська, що то. Щось археологічне, бачите? Колонка якась, як вона називається, помпа така. Археологічні знахідки. І реставрація. Там можна спуститися, але ми повернемось назад і підемо. Е, там проход є. Я так розумію, що то в старе місто. Не, я не впевнена, але ми, ми підемо туди. А, вон это. Боже, клас. Зараз, зараз. <laughs> Трошки загляну. Оце якісь урядові будівлі. Я не знаю, що це. Але урядові будівлі. З прапорами. Нікола Тесла. Що це? Республіка Хорватія, град Загреб, Градська скуп... Скуптіна. Скупстіна. Городська. Місцева, типа, адміністрація. Це я так переклала. Напевно, так воно і є. Не може пройти один квартал в захваті. Тут теж якісь урядові будівлі, бачите, з прапорами. А, а оця церква, яка на реставрації. Подивіться на цей дах. Бомба. Ось ще будівля якась. Що там таке? Іди сюди. Іди сюди. Музей і врата. Это церковь.
Боже, сюди треба кожен день приходити, щоб все тут обійти, як я в Італії ходила в барі по старому місту. Поки я там його вже не знала, як облупленого то міста, к- кожну вулицю, кожен прохід. Бо дуже таке було щось цікаве. От ходиш, ходиш, нібито кожен, кожен день, ніби там все бачила, але якийсь день приходиш і щось таке бачиш, ну, таке, що визиває е, захват. І думаєш, блін, я ж тут <laughs> ходила, ходила, як я це не бачила. А ось так. Люди сидять, відпочивають, і я так прямо з цією камерою. Я йду, Растя мене тягне, я думаю, що вона хоче. А вона показує, що ось для кішок буд- будиночки. Дивіться. О, та то для кошечок будиночки. А вона тягне мене, це Растя побачила, а я навіть не бачила. Ні-ні-ні, рибка, ну ти туди не підеш. Там, да, мабуть, і таке щось смачненьке їм дають, але ну як ми, ми не можемо туди піти. Ідемо тільки що е, підходить м, мужчина, каже, е, ну він е, по-хорватськи щось каже, але я зрозуміла, що він, е, що в нього пітбуль вбіг, каже, за кішкою. Кішку побачив, а м- ну, мужчина ходить з, по- з поводком та його шукає. Та я трошки там з ним, я нічого не розумію, що він каже, але я ну, якось вирішила його підтримати, там з ним постояла, щось теж іскала, дивилася по сторонам, але, але нічого не знайшли. Він там звав його там, м, все марно. Ну, він залишився, там підійшов його знайомий, чи не знаю, хто там з ним. Е, Ходив десь його теж шукав, при- прийшов, каже, що ні, не, не знайшов, і вони там залишилися, де ми зустрілися вдвох, то далі там щось думають, де шукати собаку. Кстати, який жах. Боже, я, зра... я зразу за... в таких випадках за Растю думаю, що не, не дай Боже, щоб вона десь загубилася ще в якійсь чужій країні, де не, я не мову не знаю, нічого. Так, а куди ми йдемо? Тут е, вже т- темніє, тут реставрація <laughs> скрізь, скрізь реставрація, ми з Растю йдемо.
Сувеніри, прикраси, два шістдесят п'ять євро. Якісь, не знаю, магнітики чи що. Я знімаю, знімаю багато. Е, е, не, не можу зрозуміти, чи треба воно настільки багато, чи ні. Е, але я хочу, щоб ви поринули в цю атмосферу. Щоб ви зрозуміли, що це не просто одне, один ресторан чи одна кафешка якась і там два столика, а що це величезна вулиця. Отак, е, кафе, кафе, ресторани, скрізь люди. Дивіться, яка краса. Огонь. І скрізь люди, людей багато, всі відпочивають. О, і ти, коли тут знаходишся, то ти, ну, ти теж відпочиваєш, ось що.
Зараз назад іде той чоловік, який загубив собачку. І, а я йому кажу, ну що, знайшли? Він каже, ні. А я кажу, ну ми йдемо в той бік, якщо ми побачимо, то ми повернемося. Ну, ми розуміємо, я кажу на українській, він на хорватській, але ми розуміємо. Я ж жестами щось показую. Він каже, окей. І типу каже, а я йду в цю сторону, а я так зрозуміла, що він каже, що той його товариш пішов туди. І тільки ми розходимося, і дивлюся, іде його товариш і веде собаку. Знайшов. О, я зупинилась, кажу, знайшов! Почала того. Той повернувся, боже, ну трошки насварив собаку, ну так трошки. Він каже, і я кажу той собачці теж, де ти була? <laughs> Чи де ти був? Я вже... О, ну так. Дивіться, як е, красиво, да? Вечірнє місце таке, і ми наверху. Растя дивиться, що, що, щоб їй з'їсти. Якісь екскурсії, оці екскурсоводи, вони в такому вбранні. Ну, це я так розумію, що це екскурсія, бо вони з такими е, етими, фонарями і в, такі, в такому вбранні. Я вже не перших таких бачу. Класно, да? Цікаво.
А оце моя м- бабуся моя. Я тільки що присіла на площі трошки передохнути, подивилася, ситу- яка ситуація з петицією, скільки там чоловік підписується. Я постійно це моніторю. І подивилась коментарі під відео своїми. І побачила коментарі Тетяни, це моя подруга з Ютуба, і вона пише: "Наталя, ти що, знаєш хорватську мову? Як ти з ними спілкуєшся на ринку?" Е, Я вам відповіла, Тетяна, там в коментарі, але зараз я, може, навіть трошки ширше і розкажу вам, як я спілкуюся. По-перше, е, хорватська мова е, значно легше, ніж італійська. А якщо я розмовляла з італійцями, і ми дуже непогано спілкувалися, <laughs> то не тільки там в магазині, ми, я й на море там спілкувалася, там все, Растя ж постійно привертає увагу, і всі до неї, я їм розказувала і за Растю, і за Україну, і за війну, все, все це було. Так що це, е, якщо я е, спілкувалася з італійцями, а, то з хорватами, то мені взагалі розплюнуть. <laughs> Дивіться, т- е, б- деякі слова, багато слів, вони по звучанню такі ж самі, як в російській або в українській мові. І якщо тобі кажуть якусь фразу чи якесь речення, то якесь слово чи декілька слів ти е, можеш зрозуміти. І потім ти вже здогадуєшся, що саме від тебе хочуть. Ну, що, що мають на увазі, да? А от. Ну, якщо що, то можеш перепитати. От я розмовляла з жіночками, тільки що сиділа на площі, вони мені почали теж пі- підійшли до Расті, там почали її фоткати, там, питати мене, откуда я. Я сказала, що я з України. Вони почали ка- казати, що в них дві собачки, показувати їхні фото. І ми там милувалися їми. Я кажу, ви любите дуже собак? Вони кажуть, да. Ну так, е, ну вже ми, ми зрозуміли д- один одного. Ну, е, я почала чому це все казати? Що я хотіла розповісти вам вообще, я- я- який я, я ж поліглот ще тут. Ви ж бачите, як я розмовляю на своїй рідній мові, то можете собі уявити, як я розмовляю на той же італійській. Я знаю два слова, <laughs> я ж капеліна, море, белісімо. То що на Расті всі, коли бачили Растю в Італії, вони так все казали. Капеліна, аморе, белісімо. Ось.
І це. Тут я захожу в магазин. Я захожу в магазин, і я хочу спитати, можна з собакою? Я захожу, а там продавець чи касир, вона на мене не звертає уваги, вона мене взагалі не бачить. А мені ж треба, ну, якось до неї звернутися, щоб вона на мене звернула увагу. І я кажу: "Сеньора, <laughs> сеньора", ну велика італійка, ви розумієте? Потім е, по-хорватськи е, дякую, це hvala. Я забувала це слово. От перший день там чи другий день я забувала це слово. Та я і зараз, я заходжу в магазин, да, от там я щось купую, і хочу на касі е, сказати hvala, і я кажу: "Дякую, grazie". <laughs> Grazie, це по-італійськи дякую. І я кажу: "Дякую, grazie", а потім х-х-х, хлава. <laughs> Ну, от это, это вообще. Е, кажу: "Сеньора, можна which dog на ручки, на ручки?" Я, боже, і само, і сама думаю, боже, ну що я мелю? Всі, всі з кожного, з кожній мові по одному слову, і ще показую руками це. Але мене розуміють, вони кажуть, так можна чи ні, ні, dog ні. Ну, я поліглот ще тот. Я кажу, всі просто в одному реченні, от я кажу одне речення, я кажу слово російське, слово українське, слово італійське і слово англійське. Ну, як? <laughs> Всі мови знаю, ось так.
Je. Da, sad
Jeste, da.
Pa sad i
На цьому я закінчую своє відео. Багато ми сьогодні де з вами побували в старому місті. Е, Побачили трохи центр, центр міста. Е, Завтра вирушаємо в нову подорож по вулицям Загреба. Дякую за просмотри. Дякую за те, що підтримуєте мене з петицією. Е, Все, слава Україні, героям слава. До завтра. Пока-пока.